Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер одинадцять двадцять вісім за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Подайте. Подамо. Так, перше. Поїхали. три цілих вісімдесят сім сотих помножити на десять у п'ятій степені сантиметри у кілометрах. Тобто в результаті у нас повинно бути кілометри. Давайте рахувати, скільки сантиметрів в одному кілометрі. Так? Так, поїхали. В одному метрі сто сантиметрів, так? сто сантиметрів, а у одному кілометрі тисячу метрів. Тобто іще треба додати три нулі. один, два, три. Тобто це буде десять у п'ятому степені. Так, але це у нас буде в кілометрі. А у нас, дивіться, кілометри, сантиметри в кілометрі. А у нас діло в тому, що треба навпаки. Сантиметри виразити в кілометрах. Як би тавтологічно це не звучало, але маленьке повинно бути стати великим. Тому десять буде у мінус п'ятій степені, так? Тобто нам треба три цілих вісімдесят сім сотих помножити на десять у п'ятій степені, треба ще помножити на десять у мінус п'ятій степені. Тобто сантиметри виразити в кілометрах. Так, при множенні степеня додаються, тобто це буде три цілих вісімдесят сім сотих, чого? Правильно, кілометра. Так, з першим справилися. Поїхали друге. Так, чотири цілих дев'яносто дві сотих помножити на десять у мінус другий кілометрах у метрах. Супер! Це щось таке у нас вже було. У нас в одному кілометрі тисячу метрів. тисячу метрів – це у нас десять у третьому, правильно? Правильно. Дивіться, у нас більше в менше. За що я кажу? Якщо нам треба менше в більше, то буде від'ємний степінь. Якщо більше у менше, буде додатній. Тобто нам треба десять помножити на десять у третій степені. чотири цілих дев'яносто дві сотих помножити на десять у мінус другий і ще й помножити на десять у третій. Ну, по суті, на тисячу. Чому ми записуємо десять в якійсь степені? Тому що нам треба зробити дію. Так, дорівнює чотири цілих дев'яносто дві сотих помножити на десять. При додаванні степеня додаються мінус два плюс три, це буде один. Тобто просто помножити на десять. Але у нас не написано, що подати у стандартному вигляді, тому перемножаємо. По суті, це буде сорок дев'ять цілих дві десятих метра. Є. Ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Так, добре. Третє.
три цілих сім десятих помножити на десять у мінус третій кілограми у центнери менше в більше. Чому? Тому що в одному центнері сто кілограм. Так? Один центнер – це у нас сто кілограм, тобто це буде десять у квадраті, так? Дивіться, у нас виходить менше в більше. Про те, що я вам казала. Тобто у нас буде від'ємний степінь. Дорівнює три цілих сім десятих помножити на десять у мінус третій, помножити на десять у мінус другій. Все. Це буде три цілих сім десятих помножити на десять у мінус п'ятій, бо додали, правильно? Чого? Правильно, центнер. Так, і нам треба тони у кілограми. Більше в менше буде додатня степінь. Так, четверте, одна ціла вісім десятих помножити на десять у дев'ятій тонн. А, бачите, що я забула. Ай-яй-яй-яй-яй, чотири дев'яносто два кілометри. Тут у нас третє, господи, кілограми у центнери. Саме головне, ось тут не ставила дужки, але тут поставила. Каюсь. Так, дорівнює. І поїхали. Значить, скільки кілограмів у тонні? Тисячу. Тисяча – це у нас десять у третій степені, правильно? одна ціла вісім десятих помножити на десять у дев'ятій і помножити на десять у третій степені. Дорівнює одна ціла вісім десятих помножити на десять, додаємо дев'ять плюс три, це буде дванадцять. У дванадцятому степені чого? Правильно, кілограм. А, знову дужка, це вже на автоматі, кілограм. Можливо, ви ставите дужку, тут ще не факт, правильно? А ще може у проміжному ви ставите. Тут можна також ставити кілометри, кілометри, ой, метри, центнери і кілограми. Дивіться, все індивідуально. Як записували в школі, так записуйте, так як у школі. Мені саме головне, щоб ви зрозуміли, як це розв'язується. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!